Як ви думаєте, хто ця жінка? А ця? Якщо ви прихильники True Crime, ви, очевидно, їх впізнали. Якщо ні, я вам зараз швиденько розкажу. Жінку на першому фото звуть Олена. Це дружина українського серійного маньяка Сергія Ткача і мати його доньки. Жінка на другому фото Керол, дружина американського серійного вбивці Теда Банді і мати його доньки. Що об'єднує цих жінок? Ні, не те, що вони були професійно опрацьовані брехунами, а те, що вони свідомо вийшли заміж за монстрів. Історія Олени і Сергія почалася у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вона вперше прорвалася до нього у в'язницю. Вони зустрічалися всього два рази. Так і з'явилася на світ їх донечка у дві тисячі шістнадцятому році. На той момент Сергій вже більше десяти років відбував покарання. Історія Теда і Керол трошки відрізняється, тому що вони були разом ще до того, як його судили. Проте про своє весілля вони оголосили в залі суда під час останньої промови обвинуваченого. Що спонукало жінок пов'язати своє життя з такими людьми та ще й народити від них дитину? Я Саша, і у цьому відео ми поговоримо про те, чому нам усім так подобаються тру крайм історії, чому незнайомі люди схильні співчувати буквально монстрам, що таке стокгольмський синдром, чи може жертва по-справжньому закохатися у свого кривдника і скільки часу для цього потрібно, як поведінка жертви визначає поведінку злочинця, як віктимологія допомагає розкривати злочини, які наслідки для населення може мати надмірне споживання тру крайм контенту, чи справді такі історії роблять нас жорстокішими, чи справді це впливає на психологію людини. І навіть розкажу вам, чому саме ви натиснули на це відео у себе в рекомендаціях. Пам'ятаєте, в дитинстві батьки часто забороняли дивитися фільми жахів, грати в комп'ютерні ігри, стрілялки, войнушки, мовляв, це може породити в нас жорстокість. Тому нам залишалося вигадати причину не йти в школу, дочекатися, поки батьки підуть на роботу, і швидесенько бігти за комп'ютер, хапати зброю і стріляти у всіх підряд. Ладно, попростіше приклад. Знайома картинка? Угу. Але чому? Чому нас приваблює вся ця кровава різня? Деякі психологи говорять, що це все з дитинства. І я не жартую. Цитата. Образи злочинців схильні романтизувати люди, які мають конфлікт із внутрішньою фігурою батька. Зазвичай це люди, які у дитинстві не відчували підтримки вдома. Вони шукають альтернативний вид захисту і знаходять його от в таких жорстоких речах. Я купу разів прокручувала це твердження у себе в голові, і знаєте, мені здається, воно має сенс, але з цього точно не варто робити статистику, тому що прив'язувати усі наші проблеми до дитинства, ну це так собі ідея. Натомість криміналісти, власне, і не прив'язують, і підтримка конкретно вдома тут ні до чого, все набагато глибше. Розумієте, ми в цілому живемо у світі, де стабільністю навіть і не пахне, а пахне скоріше чимось іншим. І от наш мозок постійно знаходиться у стані невизначеності, коли він не знає, що буде сьогодні, що буде завтра, що буде через три дні, через місяць я взагалі мовчу. А всі оці детективи і true crime – це що? Це вже завершена історія. Тобто, як це працює? Створюється проблема, і ми в режимі реального часу спостерігаємо за тим, як ця проблема вирішується. І ми навіть беремо участь у вирішенні цієї проблеми. В кінці, як завжди, хеппі-енд, злочинець знайдений, справедливість перемагає, і наш мозок цілком задоволений. Друга причина, чому нам так подобаються детективи, це емоції, які вони у нас викликають. От уявіть, наприклад, яку-небудь сопливу мелодраму. Які там емоції? Там завжди одна й та сама емоція. А от детективи працюють зовсім інакше. Уявіть, що це детектив. Отут він починається. Жертва сидить собі в кав'ярні, п'є лате на кокосовому молоці, а може сьогодні четвер, і вона п'є каву з корицею, і раптом бац! І падає замертво. Далі відбувається саме розслідування, де глядач максимально залучений у процес. І я це не придумала. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року англійський письменник Стівен Ван Дайн опублікував свій перелік літературних правил, який назвав двадцять правил для тих, хто пише детективні історії. Цими правилами користуються письменники і сценаристи і досі. І перше правило, яке там зазначене, забезпечити читачеві рівні зі слідчим можливості для розкриття злочину, для цього надати всю необхідну інформацію. А людському мозку більше подобається сприймати саме ту інформацію, до якої він безпосередньо залучений. Саме тому нам важко вимкнути детективний серіал на половині, не дізнавшись, чим же там все закінчиться. На гормональному ж рівні при перегляді таких детективних історій виробляється дофамін і адреналін. Емоції, які викликають в нас подібні відео, вчені порівнюють із стрибком із парашутом, але у трошки лайтовішій формі. Типу, знаєте, коли вже приземлилися, дивитеся, а ноги не зламані. Оце воно. Оце той кайф. Ладно, але ж не всі дивляться детективи заради злочинців. Я, наприклад, завжди слідкую за діями слідчих, прокурорів, там, еф бе ер-агентів, не знаю. І для детективних фільмів і книг це природньо, бо вони пишуться з цією метою. Вони пишуться, щоб залучити глядача у процес, я вже про це казала. А як щодо тру крайму? Там мало чого взагалі про розслідування, там в основному кровава різня. У таких випадках нами рухає бажання зрозуміти, чому саме людина скоїла цей злочин, що вона відчувала, як вона до цього прийшла, що вона планує робити після. Так, життя інших людей – це те, на що ми дуже любимо дивитися. А ще true crime змушує нас співчувати. Це одне із дуже сильних почуттів людини. І так, частіше ми співчуваємо саме жертві, це логічно. Але часто подібні відео можуть викликати у нас почуття жалості і співчуття до злочинця. Знаєте чому? Тому що це просто звичайні люди. Вони живуть серед нас, вони можуть бути найщирішими і найдоброзичливішими людьми. І головне, У них такі самі проблеми, як у нас. Недостатньо грошей, неулюблена робота, нудне й нецікаве життя, зради, омани, страх, постійна тривога. Все так само, як і у нас, у звичайних людей. І саме цим пояснюється явище, коли люди починають виправдовувати дії злочинців. Мовляв, не від хорошого життя він почав вбивати. Ну да, не від хорошого. Хто б, наприклад, міг подумати, що вчитель і зразковий сім'янин Андрій Чикатило виявиться одним із найжорстокіших вбивць минулого століття. Але ладно, Чикатило ніхто не співчував. І знаєте чому? Ні, не тому, що він жорстоко вбив шістдесят чотири людини, а тому, що він не виправдовувався. Він в цілому поводив себе доволі зухвало і, здається, він ні про що не шкодував. Якщо подивитися відео судового процесу і подивитися на його поведінку в присутності родичів жертви, ну, це викликає лише негативні емоції. Але є й інші. Наприклад, ті, хто називають себе місіонерами. Вони переконані у тому, що роблять щось хороше для суспільства, вони щиро в це вірять. І у них є доволі логічна аргументація. Ну, як для маньяка, логічно. І ці свої аргументи вони доносять до суспільства, вони переконують людей у тому, що роблять якнайкраще. І виходить така собі своєрідна історія. Суспільство абсолютно розчароване бездіяльністю поліції, корумпованою судовою системою, безрезультативністю діяльності влади, знаходять нового героя в обличчі вбивці. Між іншим, останнє соціологічне опитування серед українців показало, що п'ятдесят один відсоток наших співвітчизників підтримують ідею запровадження смертної кари як покарання, а ще сорок відсотків виправдовують самосуд і вважають це нормальним. І протягом років незалежності ці цифри вони майже не мінялися, тобто плюс-мінус п'ять відсотків. Це означає, що люди, в принципі, і не проти робити те саме, що роблять злочинці, зокрема місіонери, але моральність або ж страх бути покараним їм цього не дають. Але вони з радістю спостерігають, як це роблять інші. Деякі злочинці маніпулюють свідомістю суспільства тим, що виставляють себе жертвами. Взагалі, серед кримінологів існує теорія, що будь-який злочинець уже заздалегідь виправдав себе, і він не вважає себе винуватим. Воно, в принципі, так і є. Тому деякі злочинці, вони, в принципі, дуже люблять тиснути на жалість, каятися, плакатися, скидати все на складне життя і непросте дитинство. А деякі, навпаки, поводять себе інакше, по-геройськи, можуть благати суспільство не скидати всю вину на їх батьків, на їх друзів, на їх родичів, мовляв, звинувачуйте тільки мене, це лише моя провина і ніхто не повинен через це страждати. Я не знаю чому, але люди дійсно в це вірять. Хоча і злочинець сам, в принципі, теж в це вірить. Ну, ладно ми. Для нас історія якогось злочину – це просто тридцятихвилинне відео на Ютубі. А як же жертви? Чому жертви співчувають, жаліють своїх кривдників, людей, які буквально споплюжили їм життя. Вони ж точно не піддані ніякому впливу, ніяким маніпуляціям. Вони на своєму досвіді все це пережили, вони знають справжні мотиви злочинця і все одно продовжують їм співчувати. Наприклад, Наташа Кампуш, яку викрили і вісім років тримали у підвалі. Вдумайтесь, вісім років. Вона дуже засмутилася, коли дізналася, що її кривдник помер. Вона приходила до нього на похорони і навіть плакала у нього на могилі. Чому так відбувається? Почну з передісторії. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у місті Стокгольм захопили банк з заручниками. У заручниках опинилися чотири працівники банку. Злочинці обвішали їх вибуховими речовинами і закрили у якомусь підсобному приміщенні. У них не було можливості розв'язатися і навіть встати, тому що місця просто не було. Всі ці дні вони жили під загрозою бути підірваними в будь-який момент. Але коли поліції вдалося їх звільнити, сталося дещо дивне. Жертви абсолютно не тримали зла на терористів. Навпаки, вони співчували їм, благали їх відпустити. Трохи пізніше одна із жертв відзивалася про своїх кривдників як про дуже добрих людей, які навіть і не думали їх ображати. А знаєте, що ще? Згодом, під час судового процесу, коли терористів уже судили, жертви оплатили їм адвоката. Тобто зібрали кошти і оплатили. Власне, тому це явище отримало назву Стокгольмський синдром, бо воно пішло звідти, зі Стокгольму. І що це означає, в принципі, зрозуміло. Явище, коли жертва схильна співчувати своєму кривднику, приймати його позицію і навіть виправдовувати його дії. Вчені вважають, що стокгольмський синдром – це така психологічна емоційна реакція, як варіація адаптивної поведінки, щоб витримати жах ситуації, не збожеволіти, не поїхати дахом і залишитися в живих. Це явище не відноситься до психічних розладів, воно не міститься у міжнародному класифікаторі хвороб. Психологи і кримінологи намагаються розібратися і пояснити, що саме викликає такі почуття у жертви. І найлогічніше пояснення, до якого приходить більшість вчених, це просто інстинкт самозбереження. Адже прояв доброти до агресора знижує ризик бути вбитим. А якщо посміхнутися, бути привітною, бути доброю, можливо, злочинець зглянеться і подарує тобі життя. Насправді це так і працює. Ви читали книгу «Колекціонер» Джона Фаулза? Якщо ні, то швидесенько і без спойлерів. Книга розділена на дві частини. У першій частині оповідь ведеться від імені викрадача, а у другій – від імені дівчинки-жертви. І от там доволі чітко можна прослідкувати, що ті моменти, які агресор сприймав як особисту перемогу над її гордістю і гонором, для дівчинки це просто був шанс вижити. Вона робила все можливе, щоб вижити. Він сприймав це як щирі прояви любові. Вона ж сприймала це як шанс. До інстинкту самозбереження вчені додають ще три основні моменти, чому у жертви Може сформуватися прихильність до свого кривдника. Перше – це тривалість кризової ситуації. Чим довше вони будуть разом, чим довше жертва намагатиметься бути до нього доброю, тим більша вирогідність, що у неї закріпиться ця модель поведінки, випрацюється умовний рефлекс, і вона буде себе так поводити і далі. Ще один момент – це тісний контакт. Перебуваючи досить довго один на один з людиною, не маючи шансу від нього втікти або позбутися його компанії, рано чи пізно тобі знадобиться хоч якось з ним комунікувати. І, звісно, це жести доброти з боку злочинця. Навіть елементарний дозвіл попити води або дозвіл відірвати скотч від рота можуть стати для жертви моментом, коли вона подумає, який же він хороший. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Патрісія Хьорст, дочка американського магната і мільярдера, була викрадена терористом. Дівчину на два місяці закрили у шафі. Перші кілька днів не виймали кляп і не знімали з очей пов'язку. А дівчинку били, гвалтували, знущалися над нею як могли. Спочатку вимагали викуп, потім змінили свою вимогу. До сих пір поліція не розуміє, чому вони змінили свою вимогу. Потім терористи пред'явили запис, де дівчинка Патрісія говорила про те, що вступає до них в терористичне угрупування і відрікається від своєї сім'ї. Всі думали, що це якийсь прикол, ну не може ж такого бути, звісно, так? Але коли їх затримали, коли був судовий процес, дівчинка говорила це щиро, вона дійсно хотіла бути з ними. Більш того, пізніше, коли вона давала інтерв'ю, вона говорила про те, що усвідомлювала, що у будь-який момент вона могла померти. Проте вона хотіла їм допомагати. Щиро хотіла. Ще одним прикладом прояву стокгольмського синдрому є історія дівчинки на ім'я Джейсі Лі Дюгард. Її викрали у той момент, коли вона чекала шкільний автобус. Кривдника звали Філіп Гаррідо, і у свої чотирнадцять років дівчинка народила від нього першу доньку, ще через три роки другу доньку. Він самостійно привів їх у поліцію, але родичі жертви стверджували, що ніколи в житті дівчинка не сказала своїм дітям нічого поганого про їх батька. Навпаки, вона розказувала лише про те, що він був дуже хорошим, дуже турботливим, і між ними була любов. А що таке любов у розумінні жертви? Можливо взагалі закохатися у людину, яка приносить тобі лише біль і страждання? Спочатку треба розібратися, як це працює. Існує взагалі два поняття – власне, кохання і закоханість. І от закоханість – це ніколи не наш свідомий вибір, це просто гра наших гормонів. Рівень дофаміну піднімається, адреналін піднімається, критичне мислення перестає працювати майже зовсім. І ще й і позитивне підкріплення існує у вигляді того, що ти ще досі жива. І от і виходить, що всі рішення у стані закоханості ми приймаємо сракою, а не мозком. Плюс знову повертаємося в дитинство, але це дійсно працює. Якщо в дитинстві людина не отримувала достатньо уваги і тепла і почувала себе постійно в небезпеці, то будь-який прояв доброти і турботи вона вже сприймає як знак. Сприймає як щось безпечне і приємне, я маю на увазі. Тож закохатися у свого кривдника Жертва може, так само як кожна із нас закохувалась у якогось тюбіка, ніхто і ніколи цим не пишався. Але це почуття ніколи не переросте у справжнє кохання, тому що кохання – це наш свідомий вибір, коли гормони стали на свої місця, префронтальна кора почала працювати нормально. І коли мозок працює без жодних збоїв, людина усвідомлює, хто перед нею, і починає відчувати страх. А страх і кохання – це речі несумісні. Але ж ви скажете, а на початку відео приклади доводять протилежне. Буває і таке. Український маньяк Сергій Ткач за три роки до своєї смерті одружився. Йому на той момент було шістдесят чотири, а їй двадцять чотири. Лена Булкіна, так звали дівчинку, його дружину, вона росіянка, це вже багато що пояснює. І після другого побачення у них народилась донька, дівчинка. Мовою психології статевий потяг до маньяків називається гібристофілія, або по-іншому синдром Бонні і Клайда. Серйозним розладом це не вважається, це так само не хвороба, вона не міститься у міжнародному класифікаторі хвороб. Це щось на кшталт клаустрофобії, можливо. Пояснюється це явище тим, що з давніх давен жінки обирали агресивних чоловіків, тому що саме вони могли забезпечити їх достатньою кількістю води і їжі. Зараз це вже не працює, зараз кожна жінка може зробити це сама. Але модель поведінки збереглася. І інколи у деяких жінок це може проявлятися, не тільки у жінок, у чоловіків так само. Але, знову ж таки, це пояснює лише сексуальний потяг, але ні в якому разі не кохання. Є ще одна історія, яка доводить, що кохання між жертвою і злочинцем бути не може. Це історія американської письменниці Леслі, Леслі Морган Штайнер. У своїх мемуарах вона розказала про те, як жила з чоловіком, якого регулярно виправдовувала в насильстві. Речі, які він з нею робив, просто не вкладаються в голові. Він душив її до запаморочення, бив головою об скло, розбивав скло її головою. Тобто це був дійсно дуже жорстокий чоловік. І на питання, чому вона від нього не йшла, вона відповідала, що кохає його. Але насправді ніхто в це не вірить. І це нічим не підтверджується. Впродовж чотирьох років вона жила з ним разом, вона його виправдовувала, вона його підтримувала і вона вірила в те, що він зміниться. Але потім подала на розлучення. Розказала всю правду, його посадили. І, в принципі, я думаю, у кожного з нас навскидку є пару знайомих сімей, на які ви дивитеся і думаєте, а чого вони ще досі живуть разом? І я не бачу ніяких причин, окрім страху. Страх можливо переплутати із закоханістю. Це дійсно так, хоча це звучить дивно. Традиційно гормоном страху вважають адреналін. Це той самий гормон, який викликає у нас метелики в животі. Тому на етапі закоханості можна не відрізнити метелики в животі від класної людини чи метелики в животі від того, що тебе пирнули туди ножем. Але ще раз, страху не має бути на етапі кохання, і якщо він є, то є проблема. Але часто жертви з цим живуть, вони не намагаються нічого змінити, вони не намагаються ніяк на це вплинути. І це в жодному разі не вина жертви. В жодному разі. Існує дуже багато факторів і причин, чому жертва продовжує жити з людиною, яка робить їй боляче.
І в першу чергу повертаємося до того, що це страх. Все починається із страху і бажання піти. Але кривдник стає жорстокішим, почуття страху підсилюється, жертва починає миритися з ситуацією, тому що вона не бачить виходу. А кривдник лише підсилює в ній це почуття безвихідності. Ну і давайте ще згадаємо про те, що на пострадянському просторі розлучення – це взагалі стид, позор, тому що б'є, значить любить. А як же дитинка буде без батька? А як же людям в очі дивитися? Буду терпіти. Здавалося б, усі розуміють, що це неправильно, але коли справа доходить конкретно до кожного, виявляється, що не так вже й добре всі це розуміють. Цей самий стокгольмський синдром, він знаходить прояв в іще одному явищі – напрацювання певних алгоритмів дій для того, щоб було простіше. Типу, якщо чоловік смачно поїв, він не битиме. Якщо у присутності терориста мовчати, він не стрілятиме. Якщо гвалтівнику не чинити опір, він не гвалтуватиме. Отак це працює. Це, по суті, той самий умовний рефлекс, як собака Павлова. Є певна дія і є позитивне підкріплення. Дія дає позитивний результат. І це працює, тому що саме ці дії визначають поведінку злочинця. Знаєте чому? Тому що у нього немає плана. Або якщо план є, то жертва його змінює. І скільки б ви зараз не возмущалися, можете навіть плюнути в мене в екран. Провокативна поведінка жертви, вона існує. З єдиною лише відмінністю від того, що пишуть в тіктоці ярі противники фемінізму, оці мужчинчики, знаєте, в трусах з сільоткою на аватарці. Поведінка жертви ніяк не впливає на відповідальність злочинців. Абсолютно ніяк. Оця статистика зараз трошечки складе пазл у вас в голові. Зверніть увагу, тут не лише сексуальні злочини, тут взагалі всі злочини. І оці десять відсотків провокацій, вони включають так само необхідну оборону, уявну оборону в тому числі. Але дивіться, якщо кримінальне право, воно виключає провокативну поведінку жертви, ну, майже виключає, тому що випадки самооборони, вони теж рахуються, то кримінологія фактично на цьому і будується. А взагалі-то наука, яка вивчає процеси, завдяки яким людина стає жертвою злочину, називається віктимологія. Вона прийшла до нас не так давно, прийшла із Заходу, ну тому що східні наші сусіди не дуже цікавляться такими речами. І, звісно, віктимологія не обмежується вивченням саме кримінального процесу. Вона розглядає як особу жертви конкретно, так і в цілому суспільні відносини між двома категоріями – жертви і кривдники. І чому це важливо для кримінології, чому це важливо для встановлення особи злочинця? Тому що у будь-якого злочину є мотив. І жертва стане жертвою лише у тому випадку, коли вона здатна цей мотив задовольнити. Наприклад, якщо у людини є ціль розбагатіти, він же не піде бомжа на вокзалі обкрадати, правильно? Він піде у банк. Розумієте, про що я, так? Для того, щоб що-небудь або хто-небудь став жертвою злочинця, він має мати те, що злочинцю треба. І віктимологія займається саме цим. І для розкриття злочинів саме це важливо, чому саме ця людина стала жертвою і яким чином її поведінка буде впливати на подальші дії злочинця. Тому вчені віктимологи, зокрема, вони спираються на те, що щоб шукати серійних маньяків, гвалтівників, злочинців, Потрібно розуміти, хто жертва, чому він її обрав, як вона буде реагувати, чи буде вона пручатись, чи, можливо, навпаки, заклякне і не зможе чинити жодного опору. Все це дуже важливо. Але давайте ще раз закріпимо. При аналізі таких злочинів, як зґвалтування або домашнє насильство, було встановлено, що факт поведінки жертви, так званої провокативної поведінки, він є необ'єктивним. Ця провокативна поведінка, вона існує лише у свідомості злочинця, це суб'єктивний критерій. Саме тому кримінальне право не враховує цю поведінку, тому що проблеми, які існують у людини в голові, існують лише у людини в голові. І ми не можемо перекладати їх на інших. Але поведінка злочинця залежить не тільки від жертви, правильно? Як люблять говорити всі, кому не лінь, це все з дитинства. А чи справді це так? Повертаємося до нашого питання. Чи справді комп'ютерні ігри і тру крайм історії роблять нас жорстокішими? Спойлер – ні, неправда. Існує два ключових фактори. Перший – це індивідуальні психологічні особливості людини. В цілому жанр, будь-який жанр, це інструмент. А чи принесе він користь чи шкоду, залежить від людини, яка споживає цей контент. Щоб ви зрозуміли, про що я. За допомогою звичайного ножа шеф-повар може приготувати найсмачнішу у світі страву, а маньяк може вбити чотирьох дітей. От я про це. Так само працює і true crime. Для деяких людей перегляд true crime відео – це ніщо інше, як розвага. Просто подивитися, дізнатися для себе щось цікаве. А для інших це поштовх. Для адекватної людини true crime, до речі, може стати просто способом знайомства з реальністю. А для неадекватної людини, звісно, це може стати тригером і спровокувати насильство. Але для неадекватної людини будь-що може стати тригером і спровокувати її надії. І другий фактор, який впливає на цю статистику, це причинно-наслідкові зв'язки, а точніше схильність нашого мозку їх постійно будувати. Наприклад, якщо зранку ви зробили дебільну зачіску, а ввечері вас кинула дівчина, то все це через зачіску, да, не тому, що ви зраджували із найкращою подругою. Я тут уже казала, що для нашого мозку важливо відчути факт завершеності дії, тому він добудовує оці причинно-наслідкові зв'язки і пов'язує грішне з праведним. Тому якщо сьогодні хтось подивився true crime відео, а завтра він же йде вбивати людину, це ще не означає, що ці два факти треба бездумно пов'язати. Треба спочатку перевірити, чи не є він свідком безкінечного аб'юзу і драк, чи не піддавався він насильству, як формувалося його оточення, яку роль він грав в соціумі і так далі. Ці всі моменти набагато більше впливають на схильність людини вбивати, ніж просто true crime. Тобто бажання коїти злочини, серйозні злочини, воно не з'являється отак, від перегляду одного лише відео на Ютубі. Це дуже довгий і глибокий процес, який відбувається у мозку людини. І задача наша, задача соціуму – виявляти такі випадки і по можливості допомагати таким людям. Тому що чим раніше буде виявлена певна схильність до жорстокості, тим менше шансів, що ця схильність переросте у реальну жорстокість. А ще я вам, здається, обіцяла розказати, чому ви увімкнули саме це відео.
Та тому що я маніпулювала вами нещадно, ви повелися і включили. Ладно, насправді я не маю відповіді на це питання. Я поставила питання у назві відео, а ви, мабуть, захотіли почути на нього відповідь. Якщо ні, то пишіть в коментарях, чому ви його увімкнули.